Е, Я Жанна, я взагалі з Миколаївської області.
Е, Я Дойна з, е, з Миколаївської області, все життя жила там, але я родилась в Молдові.
Я в Києві проживаю, а подружка приїхала до мене.
Да, в гості приїхала.
Ясно. Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви?
Та взагалі пристосувалися вже, але, звісно, ну, краще, ніж у людей, які живуть при фронтових територіях, тому що ми в Києві, в принципі, тут більш захищені. Працюємо, донатимо. Е, сподіваємося, що наших хлопців і дівчат повернуть з полону, е, щоб швидше це вже наступило.
Так.
Боремось, як можемо.
А чим займаєтеся?
Тут в тилу.
Чим заробляєте на життя
Я працюю, я працюю в ломбарді.
в ломбарді?
У мене було своє діло, ну, але воно зараз занепало зовсім. <laughs> Тому я зараз е, як, трошки в депресії, але я розумію, що мені не найгірше зараз.
Вона брейдер.
Звідки ви?
А, доброго дня, мене звати Анастасія, я проживаю в Києві.
Так, як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви зараз?
А, чесно кажучи, як і всі українці, я дуже хвилююся за Україну, але я обожнюю її. І, до речі, а, не дивлячись ні, ні на що, ні на обстріли, ні на обставини, які в нашій країні, я повернулася з Америки в Україну, бо дуже її люблю. <laughs>
Ого, це ви за час повномасштабки виїжджали в Америку чи яким чином?
А, в перші дні, а, війни я дуже багато волонтерила. Це продовжувалося, це було протягом трьох місяців, і я зрозуміла, що я трішки втомилася, мені потрібно перезавантаження, і я поїхала до родичів в Америку, а, проживала там дев'ять місяців, але моє серце постійно було тут, я, мої думки постійно були тут, я не могла без українців, я не могла без рідної землі, тому я все ж таки вирішила повернутися, і я дуже-дуже цьому радію.
Звідки ви?
Людмила. І Вікторія.
Дуже приємно.
Е, ми з Київської області. Да, да, да.
З Київської області. Як змінилося ваше життя? Як ви?
Ну, в зв'язку так із такими воєнними діями, так, от, то життя трошки, як сказати, стало більш е, не таке, як раніше було. От, бо більш е, Пригнічене, так, от такі, з такими подіями, які відбуваються. Тривога.
Може, щось позитивне. У неї сьогодні день народження. <laughs> Можете привітати її.
О, вітаю! З днем народження!
Да. А то вона пригнічена, тривожна, в неї сьогодні день народження. Якось все нормально, все добре.
Да.
З днем народження!
А так життя, життя продовжується. Надіємося на краще, надіємося на перемогу, і все буде добре.
От скільки треба грошей, щоб жити в Києві мінімально? Скільки ви витрачаєте?
Жанна, це по твоїй часті.
Ну, дивіться, квартира, е, ми винаймаємо десять тисяч, комунальні приблизно зараз дві з половиною-три тисячі. Е, ну, це виходить десь тринадцять тисяч за квартиру, плюс на, е, да, однокімнатна.
Однокімнатна?
Плюс на двох на проживання, це на двох, на двох на проживання десь ми витрачаємо близько семи тисяч гривень, це на, на продукти, на їжу, чисто на їжу.
Їжу.
От. Ну, десь отако, знаєте, е, до три, ну, десь тридцять тисяч, це, е, я не скажу, що це прям там ми шикуємо, ні.
Самі стандартні речі, так.
Просто самі необхідні речі, іноді ми можемо випити кави, вийти там. Ну, ми ні, не дозволяємо собі там ходити в ресторан, можливо, там раз в три місяці ми зможемо кудись вийти, тому що, ну, заробітня плата, ем, просто ціни не покривають. <laughs> Е, не вистачає, ну як, не те, що не вистачає, просто не знаю. Можливо, колись і вистачає, але зараз більше не на часі. Не знаю, в мене такі думки, щоб не ходити в ресторан, не, не розвлікатися, як то кажуть, е, краще задонатити.
А як вам цей experience взагалі? Са- Де саме ви були? Це який штат чи місто, як то називається?
А я була в Луїзіані, а, в місті Нью-Орлеан. А, там а, є ком'юніті українців, ця діаспора невеличка, там а, буквально двісті людей, але все ж таки а, ми підтримували нашу українську культуру, ми робили різні мітинги, ми робили проукраїнські якісь заходи і завжди намагалися триматися поруч.
Тобто, незважаючи на небезпеку, на можливості виїхати і мігрувати, ви вирішили повернутися в Україну.
А, так, саме так. <chuckles> Тому що я не знаю, як можна жити без України. Я була тут народжена, народжена, мої батьки тут були народжені. Я планую тут все ж таки будувати сім'ю, тому так.
До речі, а чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
<chuckles> Я працюю перекладачем.
Перекладачем, круто. Англійська?
Англійська.
Е, В Києві.
Так.
Супер. А можете сказати, типу, скільки ви витрачаєте на місяць е, життя в Києві? Якщо можна.
<laughs> А, дуже багато.
Плюс-мінус. десять плюс, двадцять плюс.
М. Десь, е, півтори тисячі доларів.
Півтори тисячі. Ну, тобто вам цього ви- е, вистачає, щоб жити, ну, комфортно, так, для вас?
Да, урахови
Ну.
ну, ураховуючи те, що я знімаю житло.
Ага, тобто це в рахунок іде і житло. Ну, то дівчата за весь час виїжджала от за кордон і взагалі
Так.
Так?
плануєте імміграцію після перемоги навіть?
Я ні. Я ні.
Ні, я коли початок війни почався, Я була в Молдові. Я не змогла без України. Я переїхала сюди. Так. Не змогли.
Переїжджати не плануємо.
Не, не плануємо так.
І
Війна вплинула добряче, бо в мене наречений виходить військовий, і цей весь період був Бахмут, це вся історія, але зараз він вдома, типу він живий, все добре, але було так дуже, ну, важко в той період, коли був там. Але зараз радуємося тому, що у нас є, типу, і кожній хвилині.
Так, головне, що всі наші рідні живі і здорові.
дякую. Чи бачите наше майбутнє, якою вона буде?
Мабуть, цвітуча ще більше.
Не Російської Федерації.
Да.
Головне. Головне, щоб вони, типу, ми змогли сепаруватися від них, типу, і щоб вони не впливали на нас, і на наш державний устрій, і на нашу мову, і на наше суспільство, в принципі.
Да, єдина.
Щоб вони дали спокій, дали раду нам.
А за весь час от, е, повномасштабки виїжджали за кордон і ні?
Ні, ми не виїжджали.
Ні, ми були,
Тільки в Кам'янці-Подільському ми були. В Україні, так.
ну, це так, а так ми були вдома.
Да. Вдома, так. Да.
Ну, еміграцію не плануєте.
Ні, ні, вдома.
А ні, ні, ні. Ну, я з Ірпінь, виходить, ми живемо в Ірпіні, коли війна почалася, то я з Ірпіня приїхала до мами під Обухів, бо у нас там, виходить, в квартирі жили. Е, ну, у нас була окупація. Та й таке вийшло, типу, вийти звідтіля.
М, В мене сім'я е, чоловіків, вони всі воюють. Тому а, я не падаю духом. Я вірю в те, що а, мої чоловіки моєї сім'ї повернуться додому живі, здорові і з перемогою, і принесуть нам цю перемогу. Тому я бачу Україну квітучу, я бачу Україну, яка розвивається. Е, я бачу людей, які повертаються, щасливі сім'ї, які формуються. Тому тільки в перемозі, тільки в класному настрої і в позитивних емоціях.
Чи вірите в наше майбутнє? Яким взагалі
Я вірю. Бо дуже багато людей вже загинуло за це, і я не маю, е, не бачу сенсу, е, здавати території.
Ми не маємо права прямо.
С- Дуже багато людей полягло, і не тільки з двадцять другого року, з чотирнадцятого.
найкраще?
Так, багато найкращих погибло.
І, ну, я, звісно, можу, звісно, ми не можемо так просто говорити про це, бо ми там в тилу знаходимося, ми дівчата, ми там дуже мало що в цьому розуміємо, але просто шкода тих людей, які поклали своє життя за нас, за наші території, за наших людей, за наші землі.
Загинуло.
От я, у мене така думка.
Дякую.
Можливо, ну, у інших людей інша думка. Кожен, кожен має право на неї, але я,
Ми повинні як?
я думаю, що буде все добре.
Надіятись на краще за всіх сил. Так, налаштовувати, так.
Налаштовувати себе на те, що все буде добре, і ми все зможемо, і все подолаємо.
Дуже дякую вам, ви класні
І вам.
І вам дякую.
дівчата.
Гарного дня.
Дякую вам за підтримку. Я вже це відчуваю реально гривнею, в буквальному сенсі, тому що моя баночка в монобанкі вже поповнилась. Дякую, мені приємно. Працюємо далі.